Тебе обіймають заокеанські гори, гостинно приймає канадська земля. Та сняться так часто українські простори. Довелося почати й тобі все з нуля. Моя рідна дитино, будь сильна по духу, хай тебе у житті Бог за руку веде. І тільки вірні зустрічаються друзі, кохання взаємне до тебе прийде. Ти мудра і ніжна, привітна й ласкава, піклуєшся дуже за рідних своїх, підбадьорюєш нас, як вранішня кава. Приємно нам чути твій радісний сміх. Так склалось життя, і від нас не залежить, кому що судилося, лиш Богу відомо. Та є почуття, що душу бентежить, пошвидше повернутись до рідного дому. Бо де б не була у далекій країні, як добре б усюди тобі не було, на тебе чекає завжди Україна і прийме в обійми рідне місто й село. На тебе чекатиме батьківська хата, з доріг виглядатимуть щодня рідні батьки. А ти будь щаслива, весела й багата, і думай про себе, у любові живи.